У Рівному в торговому центрі «Злата Плаза» презентували виставку «Любити плюс писати» на завершення проєкту «Перша регіональна літературна школа». Фотопроєкт став певним підсумком письменницького курсу.
Ідея виникла давно. Я дуже давно мріяла зробити якийсь письменницький, літературний невеличкий курс для молодих письменників, щоб старші письменники ділилися з ними своїм досвідом. І в результаті у мене, у нас, у нашої команди це вийшло.
Географія учасників доволі широка, але всіх молодих письменників об'єднує спільне бажання творити та розвиватися. Менторами курсу стали такі відомі письменники та культурні діячі, як Олена Медведєва, Ірина Баковецька, Ігор Степурін, Тата Рівна та інші.
У нас було 10 студентів із всіх куточків України. У нас були як рівненські, так і з області, так і з Києва, з Львова студенти, і навіть дівчинка з Японії, з закордоння. Ми дуже пишаємося, що незважаючи на те, що це був перший випуск і перший курс, у нас настільки багато студентів, вони настільки різносторонні. Я впевнена, що якщо буде таких студентів більше, то тим квітучішою буде Україна.
Проєкт реалізований громадською організацією «Літеко» та громадською організацією «Асоціація митців Рівненщини».
Громадська організація «Літеко». Назва громадської організації починається з літери «Л», яка символізує літературу, слово. Вже 6 років наша громадська організація проводить всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне». І саме з Софійкою нас познайомив цей конкурс, тому що багато років тому вона стала однією з переможниць. Далі вона автоматично приєдналася до активної молоді, яка мала свої громадські позиції, яка реалізовувала багато проєктів. І як літератор, як молода письменниця виношувала ідею реалізації такої регіональної літературної школи. А ми, в свою чергу, вирішили підтримати.
Серед учасників курсу є молоді письменники як з досвідом, так і ті, хто тільки розпочинає творчий шлях.
Я прийшла на першу зустріч, де розказувала Софія про те, що буде відбуватися. Мені дуже сподобалось те, що вона говорить. І я така: так, я буду ходити далі. І, на жаль, через те, що я працюю, я не завжди могла бути на лекціях, але я всі передивилася в записі. Мені дуже сподобалося. Я там взяла для себе багато чого нового, наприклад, про сторітелінг я для себе багато чого взяла, про казку. Я це все зараз хочу акумулювати в щось особливе. Я так знайомлюся з Рівнем не просто так. Я знаю, що буде конкурс «Таємниче Рівне», фантастичне Рівне. І я думаю, якийсь сюжетик придумати. Хотіла про тунель любові, але туди далеко їхати. Не знаю, як туди потрапити, буду про щось інше писати.
Я взяла участь, і я взагалі, в мене стільки вражень, що це просто не передати. Це було дуже цікаво, дуже колоритно.
Це дійсно те, що потрібно зараз. Всі ми люди, і не треба нікого боятися, що видавництво – це не страшно, журналісти – це не страшно, камера – це не страшно. Не треба боятися, треба розвиватися.
Перша регіональна літературна школа матиме продовження, запевняють організатори та обіцяють залучати ще більше цікавих українських та закордонних письменників, адже переконалися, що для молоді така ініціатива є цікавою. Єдине, що потрібно, це любити писати.